Він був головним коміком СРСР, але одного дня його просто викреслили з кіно. Його обожнювала публіка і водночас переслідувала система. Це історія Савелія Крамарова. Савелій Вікторович Крамаров народився 13 жовтня 1934 року в Москві. Його батько, адвокат Віктор Крамаров, був заарештований і помер у засланні, а мати рано пішла з життя, залишивши сина на піклування родичів. Через складне соціальне становище, репресованого батька та єврейське походження йому спершу було важко вступити до театральних вишів. Спочатку Крамаров навчався в Московському лісотехнічному інституті, однак мрію стати актором не полишав. На початку 1970-х він вступив на акторський факультет ГІТІСу. Його особлива пластика, виразна міміка та характерний погляд швидко зробили його одним із найупізнаваніших комедійних акторів країни. Фільми «Джентльмени удачі», «Велика перерва», «12 стільців» і «Невловимі месники» принесли йому величезну популярність і любов глядачів. У кінці 1970-х Крамаров подав заяву на виїзд із СРСР. Після цього його зйомки стали вкрай рідкісними. У 1981 році йому дозволили емігрувати, і він переїхав до США, оселившись у Сан-Франциско. Там йому довелося починати все з нуля – вчити мову, адаптуватися до життя за кордоном і шукати ролі. Спочатку він знімався в епізодах і підробляв, щоб забезпечити родину. Згодом Крамаров став затребуваним характерним актором, частіше виконуючи російські типажі, і знімався у таких фільмах, як «Москва на Гудзоні» та «Танго і Кеш». Особисте щастя він знайшов за океаном. Крамаров одружився, і в нього народилася донька. Савелій Крамаров помер 6 червня 1995 року. Він пройшов шлях від найпопулярнішого коміка СРСР до емігранта, якому довелося будувати кар'єру заново, і довів, що справжній талант неможливо стерти ні заборонами, ні кордонами.
Підпишися, щоб дізнатися більше.